Диво Аква нам потрібна, чиста, світла, неймовірна. Диво Аква чиста й мила, в ній ховається вся сила. І вмиває, й освіжає, бадьорить і надихає. Знайомтеся, це дослідники води Артем та Ася.
Вітаємо вас, діти! Ми майже знайшли формулу очищення брудної води та перетворення її в корисну. Ми завжди вивчаємо властивості цілющої води. Це дуже цікаво, і сьогодні ми познайомимо і вас з властивостями води.
Артем розглянув у мікроскоп краплинки води і зробив висновки, що вода прозора, не має смаку, не має запаху. Водичка ллється, вона текуча, вона не має певної форми.
А ще водичка може бути у трьох станах – рідкому, твердому та газоподібному. Водичку можна і нагрівати, і охолоджувати. Подивіться, малята, у яких ємкостях знаходиться яка водичка.
Подивіться, діти, і скажіть, у якому посуді знаходиться гаряча вода, а в якому холодна. Гаряча вода у кастрюлі, у чашці, у чайнику, а холодна у відрі, у пляшці, у мисці та у склянці. Як же ми здогадалися? У гарячої води йде пара, а у холодної зверху ми бачимо лід.
Ми з Артемчиком почали вивчати водичку та намагатися її очистити від бруду, тому що дуже багато людей на планеті потребують води. А кому потрібна водичка?
Вода потрібна кому? Людям. Вода потрібна людям.
Вода потрібна чому? Деревам. Вода потрібна деревам. Кому ще потрібна вода? Вода потрібна комахам. Вода потрібна кому? Тваринам. Вода потрібна чому? Квітам. Складемо схему до цього речення. Вода потрібна квітам. Кінець речення, крапочка. Поки Ася записувала формулу очищення води та робила свої висновки, до лабораторії пробрався злісний Елвіс. Він був хитрим лаборантом, який ніколи не працював, а тільки присвоював чужі досягнення.
Зараз я переплутаю усі ковби і нічого ви не зробите. Ніякої чистої цілющої води, тільки брудна, запам'ятайте. Асю, не переймайся, на допомогу нам прийдуть краплинки акватушки. Їхня живильна сила дасть нам енергії та наснаги подолати зло.
Крапельки у небі сяють, намистинками спадають, скік на травку, дзень на лист. Ось який дзвінкий сюрприз. Крап, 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 краплинки, дощику перлинки, сонце з ними грає, дощик нас вітає. Краплі стукають в долоні, нам співають в унісоні. Танцювати вже пора, бо весела дітвора. Крап, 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 краплинки, дощику перлинки, сонце з ними грає, дощик нас вітає. Сонце виглядає з хмари, в небі сяють дивні чари. Пісня лине в кожний дім, дощик друг усім малим. Крап, крап, Крап краплинки, дощику перлинки, сонце з ними грає, дощик нас вітає.
І справді, акватошки надали нам сил та енергії. До речі, малята, аква в перекладі з латинської – вода.
Можливо, ви чули слова, які починаються зі слова аква. Аквапарк – це парк атракціонів на воді. Акваріум – це будиночок для рибинок. А це акваланг – пристрій, який допомагає дихати під водою. Ну а це аквалангіст – людина, яка вивчає підводний світ. Ви взнали акварель. Так, це акварельні фарби для малюнків.
Малята, усі ці слова починаються зі звуку А, який на письмі позначається цією буквою А.
Цю букву знають всі на світі. Вона найперша в алфавіті, весела, гарна й голосна і найскромніша буква А. Подивіться, скільки слів починається з цієї літери. А на краплинках. Навіть крапельки водички склалися у букву А. Водичка нам подарувала цю букву.
Чудово, що малята познайомилися з першою буквою. Вони навчаться швидко читати та допомагати нам дослідження робити. Ой, Артемчику, а це що за формула? Та це не формула, це фішки для звукового аналізу слів.
Який звук у слова кіт перший? Кі – приголосний, м'який. Кит – к – приголосний, твердий. Лис – ліс. Лис. Перший звук твердий приголосний. Ліс – ль. Приголосний м'який.
Рис, рись. В кінці ми чуємо різні звуки С. Рис. Приголосний твердий, рись, с приголосний м'який. Слон, кінь. В кінці цих слів звук Н різний. Слон, Н приголосний твердий, кінь, н приголосний м'який. Чарівні акватошки змусили злісного Елвіса повернутися до лабораторії.
Пробачте, друзі, я не знаю, що на мене найшло. Мабуть, мігрень. Я більш так не буду. Ні за що. Навпаки, я буду вам допомагати. Вибачте мене. Добре, що наші дослідження не постраждали, і нас чекає успіх. Чарівна цілюща аква буде на планеті Земля.
Є на світі аквачудо, без водички нам нікуди. Вона спрагу утоляє, настрій сили піднімає.